Попри повномасштабну війну, шосткинці продовжують створювати нові сім'ї. Так, за минулий 2024 рік у Шостці зареєстрували стосунки 355 пар. Для порівняння, у позаминулому 2023 році одружень було більше. Тоді було проведено 468 весільних церемоній. Не обійшлося у 2024-му й без розлучень.
Протягом зазначеного періоду припинити сімейні відносини побажали 95 подружніх пар.
У 2024 році фахівці Шосткинського відділу державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрували появу на світ 286 маленьких громадян. Для дітей містяни обирали як поширені імена в Україні, так і оригінальні.
Також органи юстиції реалізують одне з перших прав малюка – право на ім'я. Зокрема, у 2024 році в перші документи малечі вписували такі імена. Серед рідковживаних були Архип, Адель, Карім. Популярними стали Софія, Мілана, Богдан та Марк.
Водночас у Шостці молодята користувались послугою Мін'юсту «Шлюб за добу», яка дозволяє одружитись у скорочений термін протягом 24 годин. Таким чином, 19 пар у Шостці створили нові родини. Для порівняння, у 2023 році сервісом скористались 29 пар. З огляду на повномасштабну війну, чоловіки та жінки, які боронять нашу державу, можуть одружитись дистанційно. Для цього нареченим необхідно заповнити заяву на реєстрацію шлюбу через додаток «Дія». Пари будуть одружені по відеозв'язку працівником Державного реєстру актів цивільного стану. Пари підписують шлюбний акт за допомогою «Дія підпису».